Продовжуємо розповідь про суддю Сасєвича і Раду суддів України. Плюс додалися до цього, до цього розповіді ще й е, обставини, які склались в мене у Фейсбуку, тобто частина дев'ятнадцята. Отримав недавно таке повідомлення на Фейсбук. Олександр, ваш аккаунт заблокирован. Мы заметили в вашем аккаунте необычные действия. Возможно, кто-то воспользовался им без вашего ведома. Аккаунт заблокирован май двадцать шестого две тысячи двадцать первого. Для вашей безопасности никто не видит ваш профиль на Facebook, и вы не можете использовать свой аккаунт. Мы поможем вам разблокировать аккаунт. Для этого нужно выполнить несколько шагов. Отже, <clears throat> після оприлюднення в соціальних мережах значної частини моїх розповідей про протиправні дії Ради суддів України та Львівського окружного адміністративного суду щодо незаконного прийняття рішень Ради, Радою суддів України номер одинадцять від двадцять третього, від двадцять п'ятого нуль третього дві тисячі двадцять другого року, мій аккаунт у Фейсбуку був заблокований. Як вбачається з повідомлення Фейсбука, <clears throat> підставою для блокування послужили незвичні дії. Можливо, хтось скористався ним без вашого відома. Аккаунт заблоковано з травня двадцять першого року, що є чистою брехнею, адже впритул до середини липня дві тисячі двадцять першого року я ним вільно користувався і оприлюднював у Фейсбуку свої публікації. А далі ще цікавіше. Фейсбук у своєму повідомленні заявив, що може розблокувати мій аккаунт. Для цього я повинен покроково виконати кілька кроків, в тому числі надіслати копії певних документів з моїми фото. Як наслідки виконання мною згада... Які наслідки виконання е... мною згаданих дій? Я вчинив так, як, як запропонував Фейсбук, і все закінчилось надсиланням на його адресу копій чотирьох документів, в тому числі журналістського посвідчення інформаційної агенції «Журналісти проти корупції», пенсійного посвідчення Служби безпеки України, ветеранського посвідчення Асоціації К С Б У. А що далі? Нічого. Фейсбук пропав, нібито мене не існує і розблокування аккаунта не буде. Я собі задав питання, якщо Фейсбук виявив підозрілі дії на моєму аккаунті, значить хтось виявив ці підозри або повідомив про це.
В чому вони проявилися, невідомо. Наскільки мені відомо, в Україні Фейсбук розташований в місті Києві. Повідомлення на мою поштову адресу надійшло за підписом Служби безпеки українського підрозділу Фейсбуку. Напрошується висновок, що серед тринадцяти мільйонів користувачів, українських користувачів Фейсбуку, Служба безпеки цієї мережі зацікавилась саме моїм аккаунтом. Це велика честь для моєї скромної персони. І чим же ж я заслужив таку увагу? Я не журналіст каналу Експрес Т Б, не Андрій Яніцький, якого Фейсбук недавно заблокував, і не має величезної аудиторії. Чи не пов'язана така підвищена цікавість до моєї журналістської діяльності систематичними оприлюдненнями публікацій про зловживання суддів Львівського окружного адміністративного суду та Ради суддів України? Жодних інших публікацій на інші теми в останній час мною не оприлюднювалось. Все сходиться. Для чого Фейсбуку повідомляти неправдиві відомості про дату блокування аккаунта? Для чого пропонувати мені виконувати певні кроки для розблокування аккаунта і після їх виконання не вживати жодних дій для розблокування? Для чого це робиться? Я не розумію. Навіть більше, знищувати сліди надсилання таких прохань на мою електронну адресу та сліди надсилань мною згаданих копій документів на адресу Фейсбуку. Для чого це зроблено? В інтернеті, до речі, є відомості, що в минулому Фейсбук вже використовував логіни користувачів для зламу електронної пошти. Викрали в мене, просто нагло викрали в мене всі ті, значить, мої е, значить, сліди того, що я надсилав і того, що мені надсилали з Фейсбуку. Нарешті напрошується питання про законність блокування мого аккаунта. Я не просив це робити Фейсбук. Ініціатива виходила саме від цієї соціальної мережі. Може припустити, що за блокуванням аккаунта стоїть замовлення Ради суддів України. Щоб я зрозумів, наскільки довгі і кістляві руки в цій організації. Це моє припущення, але воно носить конкретне підґрунтя. Враховуючи викладене, можу зробити висновок про незаконність вчинення блокування мого аккаунта Фейсбуком. Підстав немає для, для, <clears throat> і для розблокування жодних дій не вживається.
Що це не як не порушення моїх конститу- конституційних прав, свобод та законних інтересів і перешкоджання законній професійній діяльності журналістів, порушення рівноправності громадян? Це саме звичайне кримінальне правопорушення. Це саме звичайна замовна дискримінація журналіста. І такі дії вчиняє установа, коріння власників якої сягає найдемократичнішої країни світу – Сполучених Штатів Америки. Чи знають про таку вакханалію в Україні власник Марк Цук-, Цук-, Цукерберг? Чи є згадані обставини підставою для звернення до правоохоронних та судових органів, в тому числі європейських? Питання відкрите і дискусійне. На цьому дякую.